Тільки нікчемним своїм сотворінням він і брияє, тільки вбогі духом йому любі.
Отже, отже, от гуляли заручини, ну і на покрову мали е, гуляти весілля.
І Оленка ходила по селу, скликаючи дружечок.
Не ходила, а пливла павою, очі сором'язливо спущені долу, наче отступала людям змогу милуватися зі сторони своїми правно винагородженими цнотами.
То слава звідусюди й сипалася на неї дощем.
Славна молода.
Казало і старе, і мале, і навіть ті, хто зизим оком мав би дивитися на неї.
Отак тишком-нишком узяла та й урвала з-перед носа всім дівкам найкращого на селі парубка.
Ходімо, сестри, по ягоди.
Та які ягоди, жартуєш? Вересень на порі.
І я сказала, ідіть, ідіть, погуляйте.
Га-га-га-га. Гусочки йшли.